Привели до номеру в готелі морських котиків та знімали для Тіктоку. В Одесі розгорівся скандал довкола дельфінарію через знущання з тварин. Як одеські сапери розміновують деокуповані території. Яка подальша доля пам'ятника Максиму Горькому у одноіменному парку в Одесі?
Затяжної комендантської години другого та дев'ятого травня в Одеській області вводити не будуть. Про це на брифінгу розповіла начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк. Також вона розповіла про безпекову ситуацію на півдні України та чому росіяни стали рідше застосовувати калібри для обстрілів регіону з моря.
Кілька днів поспіль був досить потужний шторм, чотири-п'ять балів для Чорного моря – це дуже багато. Це говорить про те, що вони все ж таки не настільки готові протидіяти навіть в погодних умовах. Але е, таке затишшя дійсно викликано і браком ракет, тому що ми бачимо, що і активність ворожої авіації, яка зазвичай підтримує такі атаки, не відповідає минулим періодам. Не можна виключати, що вони готують відтермінований такий масований ракетний удар.
Також Наталія Гуменюк розповіла, чого чекати від курортного сезону дві тисячі двадцять третього року на Одещині.
Попереджено місцеві органи влади про те, що відкриття курортного сезону недоцільне. З нашого боку, відповідно, вплив буде зорієнтований якраз на безпекову складову. Ми будемо наполягати саме на тих переліках, що ви зазначили. Це безпека людей, це бомбосховище, це спостереження за водною поверхнею. Розуміючи, що регіон має розвиватися, все ж таки безпека на передньому плані.
Це той самий дельфінарій та готель, в якому блогери Анастасія Макеєва та Олег Машуков зняли відео з морськими котиками у номері. Вони робили фото з тваринами та розігрували сценки для Тіктоку. Та згодом відео облетіло соцмережі та викликало обурення зоозахисників. Зараз Карла та Шура, так звуть морських котиків, які позували на відео, працюють з тренером, який був присутній під час зйомок. Каже, блогери тварин не орендували.
Настолько милые эти животные. И для того, чтобы во время прогулки по нашему комплексу я встретил вот этих ребят, я их немножечко знаю, и мы просто решили с ними немножечко повзаимодействовать. Морские котики ими заинтересовались, они заинтересовались котиками. Мы просто захотели сделать немножечко каких-то совместных фотографий, видео, для того, чтобы, э, опять же повторюсь, нести в массы через блогеров любовь к этим прекрасным животным и показать, насколько они социальны и коммуникабельны.
Співробітники дельфінарію стверджують, це не зашкодило тваринам.
Ці прогулянки не шкодять цим тваринам, тому що це є е, необхідним збагаченням середи. Вони вивчають щось нове, з ними добре поводяться, вони е, за це отримують багато риби. Чому це погано?
Один з блогерів Олег Машуков висловив вибачення за відео, які зняв.
Розумію, що є різні люди. Я така людина, яка не знущається над тваринами і не хоче їм щось погане зробити, а є інші люди, які, наприклад, можуть це зробити. Тому, з моєї точки зору, я думаю, що це було неправильно все ж таки викладати відео з тваринками, тому що в мене велика аудиторія і є як і нормальні люди, як і не дуже. Тому ем, вибачаюся за те, що я мог якось е, задіти ваші почуття. Я поскривав відео, щоб вам не було від цього неприємно.
Такі дії жорстокі по відношенню до тварин з боку людей, стверджує зоозахисниця Яна Тітаренко.
Це відео – це взагалі ем, бум, тому що е, виходить так, що будь-яка людина, яка має гроші, може просто собі заказати послугу, дику екзотичну тварину е, привезти до себе в номер і змусити цю тварину робити непритаманні її біологічному виду речі. Ну, тобто лежати на дивані, фотографуватися, повзати по покриттю – це все те, що тварина в дикій природі просто не буде робити. Тому я думаю, що зоозахисна спільнота відреагує, ми обов'язково напишемо заяву в правоохоронні органи і будемо розбиратися.
Ми звернулись по коментар до авторів відео, відповіді наразі не отримали. Також ми намагаємось отримати відповідь поліції на питання, чи вважають дії блогерів жорстоким поводженням з тваринами та чи будуть вони розслідувати інцидент. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Олексій Шульга – начальник відділення піротехнічних робіт. ДСНСник разом із командою ще з чотирьох людей розміновують деокуповані території України.
Процес розмінування деокупованих територій зараз полягає першочергово в розмінуванні об'єктів критичної інфраструктури, це такі як лінії електропередач, газопідведення, водопідведення і так далі. Є кожна ділянка, яка закріплена за кожним розрахунком, є бригада, яка, ну, від критичної інфраструктури, тобто це або електрика, або газова служба, або водопост... водоканал і так далі. І ми з ними працюємо, тобто ми обстежуємо їм територію, вони за нами йдуть і вже якісь роблять свої роботи там, від налагодження лінії електропередач до, ну, для відновлення людям, скажімо так, подачі світла, води і так далі. В таких от засобах захисту ми працюємо, це бронежилет шостого класу захисту та бронешолом шостого класу. Додатково захищає Руки, захищає грудний відділ, захищає пахову зону від влучання осколків, від ну, будь-якого, скажімо так, механічного впливу, який можуть нанести після себе вибухи вибухонебезпечних предметів. Працюємо завжди на ділянках в засобах захисту, переміщаємося до ділянки в засобах захисту, знімаємо лише тоді, коли вже прибуваємо в пункт постійної дислокації.
Допомагає в роботі спеціальне спорядження.
Для виїзду у нас залучається штатна техніка, це оперативно-піротехнічні машини для перевезення особового складу і піротехнічні машини легкого або важкого типу, це саме для перевезення вибухонебезпечних предметів. Тобто, коли ми працюємо по області або на деокупованих територіях, у нас одна машина возить особовий склад оперативно-піротехнічна та майно та спорядження, яке ми використовуємо в роботах. А друга машина призначена лише от саме для перевезення вибухонебезпечних предметів або для їх подальшого знищення, або для місця тимчасового зберігання, до місця тимчасового зберігання. Зараз дані металошукачі використовуються на Херсонському та Донецькому напрямках, призначені для виявлення вибухонебезпечних предметів під землею на глибині, максимальна глибина пошуку до одного метра. Але ефективність його роботи вже перевірена, скажімо так, не один раз, і хлопці його використовують зараз широко для того, щоб, ну, в першу чергу собі прокласти дорогу, скажімо так, коли ми працюємо на лініях електропередач або на різного типу там комунікаціях, і за нами ж люди йдуть. В принципі, його дія є катушка для пошуку феромагнітних тіл, блок управління з елементами живлення. Елементи живлення – звичайні батарейки акумуляторні, тобто е, акумулятори сіли, поставили їх на зарядку, працюємо далі. За її допомогою знаходяться абсолютно всі чорні метали, які знаходяться на глибині, тобто у нас основна частина вибухонебезпечних предметів має в собі залізо. Міни, артилерійські боєприпаси, касетні елементи і так далі. Е, можна навіть реагувати на протипіхотні міни, в складі яких є якісь залізні частини, елементи, от, в принципі, можливо, їх може знайдемо.
Після завершення війни знадобиться мінімум двадцять п'ять-тридцять років, аби розмінувати всю територію України, каже Олексій Шульга.
За умови повного припинення вогню і негайно, от, скажімо так, негайно приступити до робіт з гуманітарного розмінування посилено, тому що дійсно зараз є такі ділянки, особливо прифронтової зони, в яких значно великий об'єм роботи буде надалі. І, на жаль, з кожним обстрілом він тільки збільшується. Тому я думаю, така цифра двадцять п'ять-тридцять років – це більш-менш такий оптимальний прогноз.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Це пам'ятник російському письменнику Максиму Горькому. Його встановили в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в одноіменному парку. Наразі бюст планують прибрати. Таке рішення ухвалили члени історико-топонімічної комісії на засіданні шістнадцятого березня.
Він є як, як символ радянської ідеології, як людина, яка її активно просувала і фактично частина ідеології на його тезах, на його ідеях і будувалася. Тому прийнято було рішення про Парку Горького і про демонтаж пам'ятника. Щодо парку Горького, ну, мені здається, причудова ідея, яку внесла консультаційна група при топонімічній комісії. Це рішення ще не затверджено, воно буде винесено на минуле, ну, тобто на майбутнє засідання топонімічної комісії, найменувати цей парк парком дитячих мрій.
Пам'ятники письменнику були встановлені майже в усіх великих населених пунктах колишнього Радянського Союзу, каже голова громадської організації «Декомунізація Україна» Вадим Позняков.
Пам'ятник Максиму Горькому є одним з головних радянських маркерів взагалі на всьох, на всьому пострадянському просторі. Вони були практично в кожному великому населеному пункті України, і не тільки України. Вони не мають жодного стосунку до історії України, до Одеси зокрема. Сам пан Горький мав, відверто кажучи, не найбіль... не, не проукраїнську позицію і, і казав, що не треба перекладати на українську мову його твори. Тому чи доречно, що в Одесі досі стоїть йому пам'ятник, ну це дуже велике питання, його давно вже треба було прибирати.
Пам'ятник Горькому має стояти у музеї. Такої думки притримується частина містян, що прогулювалися одноіменним парком.
Его нужно перенести в музей. Могу объяснить, что связано это с войной, с нашим сегодняшним положением, и поэтому я только за, чтобы его перенести, не рушить, не, как говорится, а вот так демонтировать и легко перенести в какой-то там, ну, я не знаю, пусть даже ботанический сад.
Музей. <laughs> Музей. Неплохо было бы, <laughs> да. Вот там у нас э, уже и Екатерина есть, там уже и Суворов есть. Вот. Хотя Горький, конечно, он для нас, старшего поколения, играет э, ну, большую роль. Вот. Э, Но, тем не менее, хотелось бы, чтобы были наши, чтобы наши потомки знали наших украинских героев, писателей, художников.
Іншим містянам бюст нічим не заважає.
Пускай бы стоял. Он там же и работал грузчиком вроде бы в Одесском порту, да. И написал «Челкаш» по мотивам одесских мотив, ну, по одесским мотивам. То есть каким-то образом отношение к Одессе он имеет.
Если честно, я его не замечала раньше. Ну, пусть стоит, как бы. Мне он не мешает. Я к этому как-то нейтрально отношусь, поэтому. Но если так решили, то <laughs> хорошо. Я как бы там на памятники не хожу, не рассматриваю, мне как бы на это все равно.
Ми звернулися до міськради із запитанням щодо подальшої долі пам'ятника. У прес-службі відповіли, що коментуватимуть ситуацію після завершення всіх необхідних документальних процедур. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на дев'ятнадцяте квітня. По всій Одещині мінлива хмарність, можливі опади. Вітер південно-східний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирьох до шести вночі та від дев'яти до одинадцяти градусів вдень. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі чотири-п'ять градусів, вдень дев'ять-десять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.